Історія, це будемо потім говорити, а зараз будемо говорити про американського мільярдера Ілона Маска, який очолить департамент ефективності уряду адміністрації Трампа, матиме офіси на території комплексу Білого дому. Про це повідомляє Нью-Йорк Таймс. Департамент, нагадаємо, має на меті скоротити державні витрати в адміністрації президента. Приміщення розташовуватимуться в будівлі виконавчого офісу імені Ейзенхауера. Це дозволить Маску, який володіє компаніями з мільярдними контрактами від федерального уряду, надалі мати безпосередній доступ до обраного президента Дональда Трампа, пише видання.
Ну а президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден, підсумовуючи зовнішню політику його адміністрації, згадав про війну Росії проти України та вкотре наголосив, що Москва не досягла своїх стратегічних цілей. За словами Байдена, Путін не зміг підкорити Україну, не зміг розколоти єдність НАТО і не зміг здійснити значних територіальних здобутків. Це була цитата. Також американський президент згадав про свій візит до української столиці. Джо Байден – єдиний верховний головнокомандувач США, який відвідав зону бойових дій, що не контролюється американськими військами. Байден назвав два завдання, які поставив перед собою від початку повномасштабного вторгнення Росії: згуртувати світ на підтримку України та уникнути війни між двома ядерними державами.